Ранок 24 лютого 2022 року перевернув життя всієї країни. Ті виклики, з якими щодня стикалися активісти, правозахисники та волонтери, стали на паузу. З'явилися нові завдання – безперебійне забезпечення українського війська усім необхідним – від одягу до зброї, підтримка мешканців прифронтових територій та їхня евакуація, порятунок культурної спадщини та допомога тваринам. Українське громадянське суспільство вже ніколи не буде таким, як раніше. У цій війні ми втратили тих, хто вів за собою, кого ми назвали борцями за справедливість, небайдужих активістів, які стали на захист батьківщини. Це Роман Ратушний, Ірина Цибух, Олександр Олійник, Анастасія Кравчук, Олексій Савкевич та багато інших представників громадянського суспільства, які присвятили себе захисту країні. Мене звати Людмила Тягнирядно, я журналістка Центру прав людини «ZMINA». У цьому відео ми поговоримо про виклики громадянського суспільства за роки повномасштабної війни. Але перед тим, як почати, підпишіться на наш YouTube канал, залиште коментар і поставте лайк, щоб це відео побачило більше людей. Громадські діячі, волонтери та активісти по всій Україні 24 лютого 2022 року стояли поруч з тисячами тих, хто чекав на зброю, аби захищати країну. Вони поставили на паузу свою громадську діяльність. І ці люди, активісти, волонтери та інші громадські діячі, загинули та продовжують гинути на полі бою. Станом на кінець 2024 року команда Центру прав людини «ZMINA» зафіксувала історії понад 300 активістів і журналістів, що полягли, захищаючи Україну. Водночас сотні гинуть в цивільному житті від російських ракет, дронів та артилерії. Російська армія прицільно атакує цивільну інфраструктуру, гуманітарні та евакуаційні колони, волонтерські штаби. Окупаційні війська регулярно обстрілюють готелі прифронтових міст, де часто зупиняються українські та міжнародні журналісти, а також іноземні гуманітарні делегації. 10 серпня 2023 року під час балістичного ракетного обстрілу Запоріжжя було пошкоджено готель «Рейкардс». Одна людина загинула, 16 отримали поранення. Після атаки гуманітарна координаторка ООН в Україні Деніс Браун зазначила, що в цьому готелі неодноразово зупинялися як співробітники самої Організації Об'єднаних Націй, так і представники інших гуманітарних та правозахисних організацій. З початку повномасштабного вторгнення Центр прав людини «ZMINA» задокументував понад 120 випадків загибелей громадських діячів у цивільному житті чи під час їхньої роботи. На початку цього року наша команда також випустила окреме відео, присвячене загиблим активістам, журналістам та волонтерам. Переглянути його ви можете за посиланням. І щоб не пропустити усі наші нові відео, підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, а також тисніть на дзвіночок. Так YouTube нагадуватиме вам про нас, а наші відео частіше показуватиме новим глядачам.
Під неабиякою загрозою опинилися активісти та волонтери в окупації. Окупаційна псевдовлада РФ бачить в них загрозу та намагається їх нейтралізувати, тобто або схилити до співпраці, або посадити за ґрати, або вбити. До тих тисяч проблем, що принесли росіяни, нікуди не ділися й внутрішні проблеми в країні. Тож частина активістів та громадських діячів мала повернутися до своїх звичних справ – розслідувань, відстоювань прав, притягнення до відповідальності. Одними з головних небезпек для громадянського суспільства зазвичай були напади та переслідування з боку тих, кому ці активісти заважали. Команда Центру прав людини «ZMINA» збирає та верифікує такі атаки з 2014 року. У 2019 році документатори зібрали свідчення про 83 випадки переслідувань. У 2020 році експерти зафіксували 101 напад на представників громадянського суспільства. У 2021 році таких атак було вже 108. У 2022 році ZMINA зафіксувала 71 випадок переслідувань активістів, правозахисників, журналістів та волонтерів. У 2023 році ZMINA отримала та верифікувала інформацію про 50 різних випадків переслідувань громадських діячів. Водночас у 2024 році динаміка переслідувань почала наростати. Тільки за першу половину 24-го, з січня до червня, ZMINA зафіксувала вже 46 таких ситуацій. Та водночас правозахисники наголошують, ці напади та переслідування поодинокі і локальні. Це не системний тиск, нехай навіть часто він йде від представників державної влади. Однак, попри точковий характер таких нападів, велике занепокоєння викликає реакція на них правоохоронних органів. Певно, одна з найпоказовіших історій про інертність правоохоронців – справа про вбивство херсонської активістки та посадовиці Катерини Гандзюк. Наша команда вже випускала відео про Катерину, про те, як вона об'єднувала та розбудовувала громадянське суспільство в Херсоні та, зрештою, по всій країні. Посилання на нього буде тут. Одразу після нападу на активістку, попри серйозні травми та ушкодження, поліція відкрила справу за статтею «Хуліганство». Згодом перекваліфікували у нанесення тяжких тілесних ушкоджень з метою залякування і тільки потім у замах на вбивство. Вже за кілька днів тодішній міністр МВС Арсен Аваков звітував про затримання нібито виконавця вбивства. Та активісти звернули увагу на те, що затриманий не схожий на чоловіка з відеозапису, як і не схожий на фоторобот, який поліція склала зі слів родини Катерини та її сусідів, які не раз бачили цього чоловіка в їхньому дворі до нападу. Поліція визнала, що помилилася та відпустила чоловіка. За пару тижнів правоохоронці заявили про затримання 5 чоловіків. За кілька місяців після нападу затримали Ігоря Павловського, який ще тиждень до того був помічником народного депутата. Слідство вважало його можливим співорганізатором злочину.
Та у 2020 році Павловського засудили до 1 року умовно за приховування злочину. Наприкінці 2019 року Генеральна прокуратура оголосила підозри в організації вбивства Гандзюк голові Херсонської обласної ради Владиславу Мангеру та помічнику депутата облради Олексію Левіну. Справа Катерини Гандзюк тим і унікальна. Вперше в незалежній Україні правоохоронці спіймали та направили до суду і виконавців, і посередників, і замовників політичного нападу. У червні 2023-го суспільство нарешті почуло головний вирок. Владислав Мангер та Олексій Левін винні у замовленні нападу на Катерину Гандзюк. Їм обом присудили по 10 років позбавлення волі. Засуджені одразу подали апеляцію. І родину Катерини, і її друзів непокоїть те, чи не затягують зараз розгляд справи, щоб злочинці уникли відповідальності. Мангера та Левіна звинувачують у тяжкому злочині. Термін його розслідування за українським законодавством 10 років. Тобто, якщо за 10 років не вдалося закінчити слідчий чи судовий процес, підозрюваного чи підозрювану звільнять від кримінальної відповідальності. Суд має закінчити розгляд справи про вбивство Катерини Гандзюк до липня 28-го року. Інакше Мангер і Левін можуть так і не понести покарання. У вересні 2024 року районний суд у Дніпропетровській області виніс рішення у справі екоактивістки Ірини Кудацької проти компанії «Поліколор». Жінка подала позов у листопаді 2021 року. Вона вимагала зупинити підприємство, адже викиди з нього суттєво шкодять здоров'ю навколишніх мешканців і самій Ірині. Підприємство розташоване у десятках метрів від її будинку. Після того, як Ірина подала позов до суду, невідомі отруїли її собаку, а за кілька днів подвір'я її приватного будинку закидали пакетами з фарбою. Кудацька стверджує, що тоді вона викликала поліцію, однак службовці начебто відмовилися виїхати на місце події. Крім того, за словами Ірини, камери відеоспостереження на фасаді наближеного до її будинку складу направлені до неї у двір. Жінка скаржилася до поліції, та це не допомогло. Та попри залякування та тиск на позивачку, судді все ж пристали на бік виробника фарб. Значна частка справ щодо нападів на громадських діячів взагалі не доходить до судів. У червні 2023 року близько першої ночі невідомі підпалили вхідні двері дачного будинку журналіста та письменника Олександра Намозова. 63-річний чоловік раніше очолював районну газету «Віче Костопільщини», а також заснував групу «Наш Костопіль» у Фейсбуці. У момент нападу журналіст був у будинку і не спав, тож встиг почути запах диму та вибігти на вулицю. Він самостійно загасив вогонь і викликав спеціальні служби. Будинок облили бензином у 4 місцях та підпалили.
Поліція на місці виявила відбитки взуття, сліди паливно-мастильних речовин та інші докази підпалу. Слідчі відкрили досудове розслідування за умисне пошкодження майна журналіста. Намозов пов'язує підпал зі своєю професійною діяльністю, зокрема критикою влади Костополя. За його словами, до підпалу причетні представники міськради. Представники мерії своєю чергою назвали це наклепом та додали, буцімто Намозов вже не раз обмовляв міських депутатів у своїх журналістських матеріалах. Надалі посадовці відмовилися від коментарів, мовляв, нехай тепер розбирається слідство. Однак майже через 2 роки після підпалу винних так і не знайшли. Через бездіяльність слідства нападників та організаторів багатьох атак на громадських діячів так і не знайшли та не притягнули до відповідальності. А це означає, що вони досі на свободі та можуть продовжувати напади. Окремо варто зазначити новий вид тиску на громадських активістів, до якого стали вдаватися під час повномасштабного вторгнення. Це погрози та залякування активістів повістками та службою в армії. У таку ситуацію у червні 2022 року потрапив керівник Харківського антикорупційного центру Дмитро Булах. Тоді під час однієї з поїздок містом чоловік помітив машину, що їхала прямо за ним. Після того, як Дмитро зупинився, з машини позаду вийшли троє: два представника департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції і один представник ТЦК не того району, де стояв на обліку активіст. На місці йому виписали повістку. Наступного дня він пішов у центр комплектації та пройшов медичну комісію. За словами Булаха, на той момент він мав захворювання, через яке його не мобілізували. Після одужання він добровільно долучився до Нацгвардії. Змусити мовчати за допомогою повістки намагалися і журналіста проєкта «Слідство інфо» Євгенія Шульгата. 1 квітня 2024 року в одному зі столичних торгівельних центрів до Євгена підійшли представники ТЦК та намагалися вручити йому повістку. Однак, коли журналіст почав знімати розмову на камеру телефона та ставити уточнюючі запитання, військові заявили, що фіксують відмову від повістки та пішли. Пізніше команда «Слідство інфо» оприлюднила відео з камер спостереження у торгівельному центрі. На записах видно, що представники ТЦК заходять до торгівельного центру разом зі ще одним чоловіком в цивільному. Він дає їм якісь вказівки та ховається в одному з проходів. За даними журналістів, це міг бути Олексій Біленко з департаменту кібербезпеки СБУ, того ж департаменту, про чийого керівника саме робив розслідування Євген Шульгат. Правозахисники неодноразово наголошували, що такий підхід до боротьби з критикою влади є ганебним. Експертка із захисту громадянського суспільства Людмила Янкіна у подкасті «Маємо право» зазначила.
Я би хотіла пояснити одну річ, яку важливо суспільству розуміти. Журналісти і громадянське суспільство не проти служити в армії. Навпаки, ми всі підтримуємо Збройні сили, і ми вважаємо, що служба в силах оборони України – це честь. І не потрібно з цієї зі служби, робити штрафбат.
Якщо ви досі не знаєте, то подкаст «Маємо право» – це спільний проєкт Центру прав людини «ZMINA» та радіо «Київ ФМ». Усі епізоди ви можете прослухати на стрімінгових платформах, а відеоверсії подкасту завжди виходять на нашому YouTube-каналі. Так що підписуйтесь, слухайте та дивіться актуальне. Через лазівки у законодавстві на активістів заводили кримінальні справи за нібито продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. Так в неласку до правоохоронців потрапили мовознавець та громадський активіст Святослав Літинський, волонтер Назарій Островський, художник та благодійник Олесь Дзиндра, волонтер та підприємець Олег Яницький, волонтер Сергій Цибульський, засновниця благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова та з десяток інших громадських діячів, які допомагали армії та країні з 2014 року. На щастя, потужна адвокаційна робота правозахисної спільноти змінили ситуацію. Більшість кримінальних справ проти волонтерів та активістів, які ввозили автівки до війська, були закриті. Конкретно ZMINA доклалася до закриття 8 кримінальних проваджень проти волонтерів. Після повномасштабного вторгнення влада закрила доступ до єдиного державного реєстру судових рішень, часто єдиного джерела моніторингу та аналізу інформації про рух кримінальних проваджень. Зокрема, за резонансними та суспільно важливими напрямками, як от корупційні справи, переслідування громадських активістів, колабораціонізм тощо. У червні 2022 року, коли доступ до реєстру відновили, активісти з подивом з'ясували, що звідти вилучили майже всі вироки за кримінальними провадженнями за останні 3 роки. Громадські організації звернулися до державних органів за роз'ясненнями, на що отримали відповідь, що з реєстра тимчасово вилучили чи приховали понад 6 мільйонів судових рішень. Це пояснили необхідністю приховування даних, які не можна розголошувати під час воєнного стану. Втім, важко погодитися, що масштабне зачищення реєстру було продиктоване умовами воєнного стану, оскільки жодної секретної інформації не становили, наприклад, вироки про крадіжку у 2020 році або корупційне правопорушення у 2021 році. Минулого року Верховна Рада отримала на розгляд законопроєкт, який передбачав знову закрити вільний доступ до реєстру судових рішень. Звісно ж, з метою забезпечення безпеки держави. Однак журналісти та активісти вбачали в тому документі спробу цензури, яка могла би значно звузити можливості громадянського контролю над важливими судовими процесами. А це, у свою чергу, може стати хорошим ґрунтом для розквіту суддівського свавілля.
У грудні 2024 року парламент виніс на друге читання законопроєкт, який запроваджує кримінальну відповідальність за розміщення у вільному доступі конфіденційної інформації з публічних реєстрів. Законотворці зазначають, що це нібито має допомогти захистити інформацію з обмеженим доступом та національну безпеку України загалом. Законопроєкт викликав критику серед громадських діячів та медійників насамперед через те, що цей документ, по суті, створює інструмент, за допомогою якого під прикриттям захисту нацбезпеки можна буде переслідувати незручних журналістів та антикорупційних активістів. Подібні обмежувальні законотворчі ініціативи не поодинокі. Чиновники, здається, тільки й мріють, як би непомітно протягнути через парламент черговий законопроєкт, що полегшить життя корупціонерів та ускладнить його активістам. Однак це складно зробити, поки ті ж самі представники громадянського суспільства прискіпливо стежать за кожним кроком чиновників та вказують їм, якщо ті раптом збиваються з демократичного шляху. За 3 роки повномасштабної агресії також помітно зміцніло партнерство між громадянським суспільством і владою. Це видно з регулярних зустрічей між урядом і активістами, відкритих обговорень та публічних консультацій, до яких влада усе частіше залучає громадськість. Та водночас за останні роки нікуди не поділися і замовні побиття, погрози, цькування в інтернеті. І сьогодні, як ніколи, важливо пам'ятати, що українське громадянське суспільство – це не просто активісти, це всі ми. І навіть під час війни ми маємо продовжувати піклуватися про наш внутрішній добробут. А ця боротьба буде успішною лише за підтримки та згуртованості більшості з нас.